Шановні жінки, шановні дівчата, я хочу одним словом сказати: будьте щасливі. А в це слово включити все те порозуміння і бажання, які є. Я хотів би вам побажати щастя, душевної гармонії в сім'ї, в колі друзів, в спілкуванні, душевної гармонії на роботі, адже ми на роботі проводимо достатньо багато часу. І от щоб життя вам приносило задоволення. Зрозуміло, важко це зробити. Зрозуміло, такий ідеальний варіант важко відпрацювати. Але ми з вами і ви, жінки, повинні намагатись і прагнути до цього. Тому що коли ми повертаємося додому, ми ще й вимагаємо, щоб ви з хорошим настроєм нас зустріли. І не дай Бог, прийдеш пізно, а дружина десь лежить, або не почула, що ти прийшов. Все, скандал. Так що святом вас, дорогі жінки.